Вітаю! Тема мого виступу – психосоціальне благополуччя учасників освітнього процесу, значуща роль закладів позашкільної освіти. Внаслідок війни Росії проти України значними є виклики в гуманітарній сфері. Представники міжнародних організацій звертають особливу увагу на проблеми психічного здоров'я, необхідність психосоціальної підтримки, зазначають про те, що війна привносить в життя багато змін, невизначеності та непередбачуваних обставин. Сім'ї та діти часто мають травматичний досвід, відчувають тривожність, потребують психосоціальної підтримки. Фахівці соціальної сфери акцентують на тому, що діти не спроможні діяти самостійно, відповідати за свої стани, часто не в змозі усвідомити обсяг лиха, і процес долання ускладнюється тим, що найближчі дорослі самі перебувають у цих обставинах. Відтак, завданнями фахівців, що надають психосоціальну підтримку дітям, є допомога у подоланні наслідків перебування в умовах війни та підтримка в процесі відновлення. В умовах повномасштабної війни найбільш важливим завданням в освітній сфері є створення безпечного освітнього середовища. Водночас актуальним є надання психологічної, психосоціальної підтримки всім учасникам освітнього процесу. Актуалізується питання надання психосоціальної підтримки учням з особливими потребами, а також нових рішень фізичної безбар'єрності. Сьогодні термін «психосоціальна підтримка» набув значної актуальності, широко використовується у соціальній сфері для позначення роботи, яку можуть здійснювати фахівці та волонтери задля допомоги населенню подоланні складних життєвих обставин. Психосоціальна підтримка надається для дітей та дорослих, як групам, так і індивідуально. Дані заходи мають на меті підвищити стійкість окремих людей, сімей та спільнот, знизити рівень стресу, зняти емоційну напругу та навчити, як можна самому потурбуватися про себе і своїх рідних. Значний досвід надання психосоціальної підтримки мають заклади позашкільної освіти в умовах війни. Відновлення, підтримка, реабілітація, надання психосоціальної підтримки учням і батькам, реалізація проєктів із психологічної реабілітації військових, ресурсні центри, освітні хаби та багато іншого. Дуже коротко хотіла представити окремі результати всеукраїнського опитування, яке проведено лабораторією позашкільної освіти Інституту проблем виховання, і також мало на меті підкреслити роль і значення позашкільної освіти в умовах викликів воєнного часу. Ми також провели опитування здобувачів освіти 12-19 років. На цьому слайді ви можете побачити, що наші респонденти є представниками позашкілля з різних областей України, практично з усіх областей України.
Відповіді засвідчили значний потенціал закладів позашкільної освіти щодо створення інклюзивного безбар'єрного освітнього середовища, а саме ми досліджували відвідування закладів позашкільної освіти учнями з особливими освітніми потребами із сімей внутрішньо переміщених осіб. Потенціал закладів позашкільної освіти щодо надання психосоціальної підтримки є надзвичайно значущим в умовах війни. В закладах позашкільної освіти реалізуються різноманітні заходи, програми, проекти, спрямовані на надання психосоціальної підтримки учням та батькам, соціальну реабілітацію ветеранів та членів їх сімей, підтримку тих, хто її потребує. Респонденти навели велику кількість прикладів таких проєктів за організації закладів позашкільної освіти. На цьому слайді лише дуже маленька, незначна частина таких прикладів. Ми також з'ясовували основні засади удосконалення змісту позашкільної освіти в умовах війни. На думку наших респондентів, це такі: підвищення уваги до встановлення національної української ідентичності, створення умов для психосоціальної підтримки учасників освітнього процесу, залучення учнів і учениць до соціальних практик, волонтерства та інші. Дуже коротко представлю окремі результати опитування підлітків. Ми мали на меті з'ясувати значення позашкільних занять для українських підлітків в умовах викликів воєнного часу. Також окремий блок анкети було присвячено труднощам, які виникли в українських підлітків в умовах війни. Відкрите запитання анкети мали на меті визначити, як підлітки розуміють сутність підтримки в умовах війни. В опитуванні взяли участь здобувачі освіти з Кіровоградської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Черкаської, Рівненської, Хмельницької, Київської областей та міста Києва. І наші респонденти переживають значні труднощі, зумовлені російсько-українською війною, з-поміж яких постійна тривога за себе і близьких, необхідність реагувати на небезпеку, перебувати в укритті під час повітряних тривог, невизначеність майбутнього, відключення світла, відсутність доступу до інтернету, втрата зв'язків із друзями, які переїхали, складність із вибором майбутньої професії та продовженням навчання та інші, потребують підтримки. Але також надзвичайно важливою вважають підтримку інших людей, які постраждали від війни, насамперед підтримку військових. Водночас підлітки самі залучені до благодійних заходів, флешмобів, спрямованих на підтримку ветеранів, військових та інші за організації закладів позашкільної освіти. Волонтерство та підтримка в умовах війни є дуже важливими для них.
На цьому та наступному слайді ви можете побачити частину відповіді наших респондентів, здобувачів освіти на запитання, як ти розумієш слова «підтримка в умовах війни». Спілкування, переключення уваги, заняття улюбленою справою, радість та позитивні емоції. Підтримка дуже важлива для усіх, особливо військовим. Безпека, лояльне ставлення до підлітків. Хотілося б розуміючого відношення від вчителів. Деякі вчителі проводять заняття за кордоном і не зважають на наш емоційний психологічний стан. Немає підтримки. Коли ти маєш безпечне освітнє середовище, не бути байдужим, все, що допомагає воєнним. Підтримка в умовах війни – це можливість покластись на кого у випадках глобальних проблем в умовах війни – це будь-якою ціною. Хочу зазначити, що результати цих опитувань увійдуть до препринту, аналітичні матеріали Центральним органом виконавчої влади, які буде підготовлено в лабораторії позашкільної освіти, а також посібника «Інтеграція змісту позашкільної освіти позаурочної діяльності в умовах війни та повоєнного відновлення країни», куди ввійдуть, зокрема, і практичні матеріали, навчальні програми, проекти, тренінги. Зокрема, програма з позашкільної освіти соціально-реабілітаційного напряму «Основи психосоціальної підтримки для підлітків». А також дотичні матеріали, які стосуються інклюзії в позашкіллі. І на цьому слайді остання сторінка нашої публікації, нашого препринту, висловлюємо підтримку та щиру захопленість позашкільною освітою українськими освітянами, які в умовах війни, тривог, постійних загроз навчають і виховують, надають підтримку українським дітям, підліткам та молоді, реалізують соціальні і волонтерські проекти. Дякую за увагу.